Вітаю! Ми працюємо на сторінці сорок один робочого зошиту з математики. Тема нашого уроку – розв'язуємо складені задачі на знаходження остачі. Це у нас, ще раз повторюсь, сторінка сорок один. Почнемо ми із розгляду загальної схеми на прикладі ось цієї задачки із підручника. Добери до задачі опорну схему, поясни схеми до задачі. У нас є дві схеми. В Олі було п'ять купюр по дві гривні. Вона купила пакет кефіру за шість гривень. Скільки грошей залишилося в дівчинки? Давайте дивитися, було п'ять купюр по три гривні. Ось у нас внизу було. Можемо навіть з вами спробувати написати. Оце віконечко у нас було невідомо, але по, по скільки гривень? По дві гривні взяли скільки купюр, скільки разів? п'ять разів. Вона купила пакет кефіру за шість гривень. Кефір коштує шість гривень. І скільки грошей залишилося в дівчинки, невідомо. Ось таким чином воно у нас відображається. Дивимось. два по два п'ять разів. Тобто два плюс два плюс два саме з собою. Це що у нас? Множення іде. Так? Якщо ми візьмемо першу схему, давайте подивимося, два. Значить, у нас буде п'ять разів. Це, мабуть, буде п'ять разів по два. Тепер з усіх цих грошей, скільки всього грошей було, невідомо. Але із цієї суми вона віддала шість гривень за кефір, і скільки залишилось, це у нас головне питання задачі. Ось таким чином. Давайте дивитися по головному питанню, скільки грошей залишилося в дівчинки. Тобто на той момент, коли ми будемо роздивлятися, скільки грошей у неї залишилося. Ось. Це у нас бачимо, що невідоме це частина від цілого. Так?
Ось це частина від цього цілого. Якщо це частина від цілого, частину ми із двох цілих ми шукаємо зменшенням, так? Із всього, ось скільки всього грошей було у дівчинки, ми повинні забрати вартість кефіру. Давайте тепер дивимось. Нам треба для відповіді на головне запитання знати, скільки всього було грошей у дівчинки і яка вартість кефіру. Скільки всього не знаємо, але два по п'ять можемо порахувати, так? І друга дія – віднімання, кількість, вартість кефіру ми знаємо, тому можна приступати до розв'язання. Перша дія у нас буде це ми два візьмемо п'ять разів, два по п'ять, це у нас буде множення, так? два, дві гривні п'ять купюр п'ять разів взяти, це скільки у нас буде? десять гривень це було. У нас грошей стільки. десять. Все, знаємо, що це десятка. Тепер, що десять – це шість, і щоб знайти частинку, треба від цілого від десяти відняти частинку шість. Тому десять мінус шість, що отримаємо чотири. І якщо хтось хоче оформити розв'язання задачі, то ось це віднімання, що ми на початку і казали, чотири гривні залишилося. Ось таким чином розв'язується ця задача. Давайте ще раз подивимось, внизу у нас було по взяли. Бачите? Ось це внизу по взяли, це у нас взаємовідношення яке? Це множення. Щоб узнати, скільки було, якщо по скільки брали, це підраховується множенням. А потім, якщо ми шукаємо залишок, це від того, що було завжди частинка залишок. Тому частинку ми шукаємо відніманням. Так, розібрали ми перше. І давайте другу задачу спробуємо зіставити. В Олі було двадцять гривень. Вона купила сім. Зараз я отут очищу те, що ми записали. І спробуємо сюди записати знову тільки вже <clears throat> другу умову. Вові було двадцять гривень. Тобто було, ага, а тут уже не ця схема, так що ми було двадцять гривень. Тому що можна отут написати? Тоді було двадцять гривень. Далі вона купила, купила, що сім пиріжків по... теж ми не знаємо, наскільки вона купила грошей, але знаємо, що по, по скільки? По дві гривні, по дві, ось бачите, як внизу у нас заготовка по дві гривні сім пиріжків купила. І залишилось грошей невідомо. Тобто вартість покупки ми не знаємо, але знаємо по дві гривні сім разів, сім пирожків. І залишилось невідомо. Аналогічно, що у нас залишок – це частинка. Щоб порахувати залишок, нам треба від було відняти купюру. Але що у нас е, міняється? У нас міняється, якщо в першій задачі ми шукали, скільки було, це була необхідна умова для того, щоб відповісти на головне запитання, то тепер у нас невідомо друга оця половина, тобто скільки витратили. Тепер у нас невідомі витрати. Але в цілому схема розв'язання залишається такою самою. По це у нас взяли по це множення, тому що ми два множимо на сім, отримуємо чотирнадцять гривень. Це вона купила. І знову від було від цілого віднімаємо куплене і залишається у нас шість гривень відповідь. Ось так. Тобто сьогодні ми з вами починаємо працювати над задачами, в яких у нас, якщо було це або купила, але буде по скільки-то взяли стільки разів. І нам це треба зазначати. Тому в умові задачі у нас один рядок, подивіться, може бути довший набагато, ніж інший рядок. Ось це майте на увазі. Так, переходимо далі до наступного. Так. У нас буде задачка сто п'ятдесят чотири. Навіть я цю схемку скопіювала сюди. Давайте будемо намагатися опрацювати і написати це все. На виставці квітів Ірина купила чотири пакети із цибулинами тюльпанів, по дві цибулини в кожному пакеті. На клумбу дівчинка висадила шість цибулин. Скільки цибулин тюльпанів залишилось висадити Ірині? Давайте. Було, тобто це вона купила. Те, що у нас було, це Ірина купила, потім висадила і... Так, ось я просто напишу, що у нас купила, да? Це було.
Далі, що вона зробила? Висадила, тобто те, що нам витратили, вона висадила, тому що це із того, що купила, то це висадила вона цибулини. І що? І знову у нас залишок. Залишилося ці цибулини. Було, тобто купила чотири по дві цибулини, по дві взяли. Скільки разів? Чотири рази. Це у нас чотири пакети. Далі висадила вона шість цибулин і залишилося невідомо. Розв'язання знову у нас першою дією ми, нам треба було ціле для відповіді на головне запитання задачі. Відняти висадила, буде залишитися. Було, але спочатку давайте порахуємо. По, взяли по, значить це множення. два помножити на чотири, це дорівнює вісім. Цибулин це купила. Е, друга дія. Тепер віднімаємо. Із восьми забираємо шість, що висадила, отримаємо дві цибулини. Все, відповідь. Дві цибулини. Хто не знав, тепер знає, так, що коріння у тюльпана – це цибулина. Так, працюємо далі. Наступна задачка друга з цього ж номеру. Знову зі скріншотом. В екопарку вісімнадцять папуг розміщували в павільйоні по, дві, по два папуги в кожній павільйон. Скільки павільйонів зайняли папуги? Так, скільки було? А тут у нас вже розміщували, ми бачимо вісімнадцять. Тому ми можемо написати, що було папуг вісімнадцять. Що зробили? По два папуги в кожен павільйон. Це у нас що? Угу, тут навіть трошки інша задача. Кстати, оцей, цю схему можна не використовувати, я її приберу із умови. Далі. По два папуги в кожен павільйон. Значить, було, розмістили Розмістили по два в кожен, да, павільйон. І у нас павільйонів невідомо. А що у нас тут? Давайте дивимось схему. Було скільки? Всього у нас вісімнадцять папуг, так? Розмістили порівну по два в павільйоні. Скільки разів в вісімнадцяти помістились по два? Скільки в вісімнадцяти по два? Це що у нас? По два. Нам треба віднімати два, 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 два. І скільки разів відніметься двійка, це у нас буде відповідь. А якщо ми одне те саме число віднімаємо, поки не залишиться нуль, що це буде? Це у нас ділення. Тому розв'язання у нас просто буде ділення. Ми вісімнадцять ділимо на два, отримуємо дев'ять павільйонів. Відповідь дев'ять павільйонів. Павільйонів. Будьте уважні, коли пишете це слово, списуйте його правильно. Наступне завдання – це номер сто п'ятдесят два. Знайди значення виразів, запиши результати. Для цього нам спочатку треба повторити правила наші е, обчислення. Якщо ми будь-яке число помножимо на нуль, ми отримаємо нуль. Якщо будь-яке ділимо само на себе, отримаємо одиницю. Якщо будь-яке число помножимо на одиницю, отримаємо його ж. І поділимо на один, теж отримаємо це саме число. І на нуль ділити не можна. Порядок дій виконання. Спочатку робимо дужки, потім множення або ділення, і в останню чергу додавання <clears throat> або віднімання. І якщо їх декілька однакових дій, зліва направо робимо. Так, ділення і додавання. Спочатку ого, так, ділення, потім іде додавання. Дужка перша, додавання друга. Дужка перша, множення друге. Рівноцінні, тому ліва дія, права дія. Ліва, зліва направо, зліва направо йдемо. Дивіться, рівносильні дії, тому зліва направо поступово йдемо. Давайте порахуємо. вісімнадцять ділити на два, це у нас буде дев'ять, плюс двадцять три, це тридцять три мінус один округленням, це буде тридцять два.
Перша дія п'ятдесят один мінус сорок – це одинадцять і плюс один – сорок два. Ділити навпіл. Давайте думати, сорок ділити на два – це у нас буде двадцять, так? А два на два – один, двадцять один. вісімдесят три мінус сімдесят шість. Сусідні е, десятки, тому це так само, як тринадцять мінус шість. тринадцять мінус шість, тринадцять – це шість і сім. Значить, буде чотирнадцять. Далі чотирнадцять навпіл сім, сім на один – сім. Е, ось в наступному прикладі, дивіться, я навіть не буду рахувати. Чому? Тому що наприкінці я бачу множення на нуль, а множення на нуль дасть нуль. Далі шістнадцять на два поділити це вісім, вісім на десять домалювати нуль. Це буде вісімдесят. десять на два – п'ять, п'ять на п'ять, саме на себе один. Ой, пишу п'ять, вибачте. Зараз. один. вісімдесят на десять поділити на десять – це закреслити нуль, вісім. вісім ділити на два – чотири. Все, ми справились з цим номером. Пішли далі. На черзі у нас номер сто п'ятдесят три. Нам треба буде порівняти вирази. Зараз знімаю скріншот. Порівнюємо вирази. Більше, менше або дорівнює. Давайте думати логічно, так, там, де можна. Ось тут у нас п'ять двійок і одна ще двійка, тобто шість двійок. Це виходить два помножити на шість. І тут шість двійок, значить тут дорівнює, навіть не треба рахувати. шістнадцять ділити на два і чотирнадцять ділити на два. Звичайно, чим більше ми ділимо, тим більше залишається, тому у нас знак більше. А тут треба рахувати. дванадцять ділити на два – це шість, чотири на два помножити. А, стоп, шість і плюс два, це у нас буде вісім, так? І чотири помножити на два теж вісім, дорівнює. Наступне. Тепер у нас на дві дії. Так, перша дія, друга, перша дія, друга. Так, множення, ділення в першу чергу робимо. дев'ять на два. вісімнадцять. п'ятдесят шість мінус вісімнадцять.
Так, а тут у нас вісімнадцять ділити на два – дев'ять. дев'ять і двадцять дев'ять або п'ятдесят шість мінус вісімнадцять. Це навіть п'ятдесят шість мінус двадцять, це вже тридцять шість буде, так? І плюс два – тридцять вісім. Виходить тридцять вісім. дев'ять і двадцять дев'ять, дев'ять і дев'ять – вісімнадцять, теж тридцять вісім, значить, дорівнює. Далі перша дія, дужки перші, ділення друге. Так, два на три ми і так знаємо, що шість, так? А тут сімдесят три мінус шістдесят – це тринадцять і один – чотирнадцять. чотирнадцять на два – це сім. сім більше, ніж шість. Раз, два, три, чотири, п'ять. Це два на п'ять, а тут два на чотири. Звичайно, буде більше. Так, далі. Номер сто п'ятдесят п'ять. Це у нас люблять всі такі завдання. На спостережливість і на логіку. Ціна кожної речі на малюнку дві гривні. Сформуй кілька покупок, обведи товари, які можна купити за вісімнадцять гривень синім. Так, тому давайте я зараз одразу синім вісімнадцять обведу. За шість зеленим. А, одна річ на малюнку дві гривні, люба. Все по два. Так, і десять це жовтий обводжу. І одна гривня червоним. Ну, давайте дивимось. Для початку, що ми думаємо? Нам два. Нам треба, значить, по два. Так? Давайте думати по два. По два. вісімнадцять це скільки разів по два? Давайте вісімнадцять поділити по два. Згадаємо, ми вчили. Це ж скільки буде? дев'ять. Значить, нам дев'ять предметів будь-яких можна взяти, обвести просто в будь-якому порядку, і це буде вісімнадцять гривень. Давайте дослідимо шістку. шість по два, скільки речей вміститься? три. десять по два, це у нас буде п'ять речей, а один по два ми не можемо розділити. Тому у нас немає, нічого, мабуть, не зможемо за одну гривню. Половину олівця нам не продадуть, так, наприклад. Тому давайте любі дев'ять, так, ось один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ось у мене. Ви можете свою покупку сформувати. Далі беру люби, скільки? три. Ось у мене три ручки. Це буде шість гривень. Далі п'ять, це у нас жовтим.
п'ять олівців. Раз, два, три, чотири, п'ять. Це буде жовта покупка. Ще ж хочу п'ять. Раз, два, три, чотири і п'ять. Один ластик і один олівець. Далі дев'ять щось я зможу ще. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. О, і ось це у мене буде синя. дев'ять на вісімнадцять гривень. Ось такі покупки я можу сформувати. У вас вони можуть бути свої, не забувайте. Тут безліч варіантів, як можна не опрацювати не тільки так, як у мене, так, а і за вашим бажанням. Останнє у нас геометричний матеріал. Накресли квадрат, периметр якого дорівнює один дециметр два сантиметри. Давайте спочатку е, нагадаємо, що, е, згадаємо, точніше, що таке квадрат. Так, квадрат – це у нас прямо чотирикутник, прямо, е, всі кути у якого у нас що, прямі. Це прямокутник з однаковими за довжиною сторонами. Я просто зараз любий намалювала. Але нам треба е, далі наступною чергою згадати, що таке периметр. Периметр, нагадую, латинською буквою П. Означає це, це сума довжин сторін у геометричної фігури. Сторін. Треба першу сторону додати довжину другої, додати третьої і додати довжину четвертої. Так як це у нас квадрат, значить довжина сторони, кожна сторона, перша сторона плюс друга, плюс третя, плюс четверта – це однакові числа. Що це означає? Що у нас одне число саме собою додається чотири рази. Тому периметр квадрата – це у нас довжина сторони, давайте її А позначимо так, взяти чотири рази, помножити на чотири. Ось це у нас буде периметр квадрату. Але периметр у нас є, чотири у нас є. Нам треба А зрозуміти. Давайте згадаємо, при множенні результат завжди у нас ціле, добуток, так? І як нам треба знайти множник? Нам треба із прикладу на множення створити приклад на ділення. Щоб отримати у нас А, нам треба периметр квадрату поділити на відомий множник на чотири. Дивимось далі. Наступний крок. У нас периметр дорівнює один дециметр два сантиметри.
Ну, аж два види одиниць вимірювання. Давайте переведемо в один. Один вид. Один дециметр два сантиметри. Це у нас скільки? один дециметр десять сантиметрів, значить один дециметр два сантиметри – це десять і два, дванадцять сантиметрів. Тепер давайте спробуємо порахувати, якою повинна бути довжина сторони квадрату, щоб периметр дорівнював один дециметр два сантиметри. Ми довжина сторони дорівнює периметр у нас дванадцять ділити на чотири. І це скільки буде? три сантиметри. Відповідно, ми креслимо квадрат і підписуємо три сантиметри кожну сторону. Довжиною креслимо квадрат три сантиметри, і тут буде три сантиметри. Але креслити ви квадрат тільки після того, як ми це порахували. Я просто, тут у мене лінійки немає, тому я на нашому ось такому зразку підписала е, потрібну довжину. Все, матеріал цього уроку у нас опрацьовано. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.